Вітаю вас, діти! На нашій галявині безліч комах. А давайте пограємо в гру «Кого не стало?».
Подивіться, на малюнку метелик, бабка, комар та муха. Заплющіть оченята. Подивіться, кого не стало? Так, не стало мухи. Подивіться, на малюнку сонечко, оса, мураха, коник. Заплющіть оченята. Подивіться, кого не стало? Так, не стало мурахи, вірно. Подивіться. Павук, бджола, мураха, сонечко. Закривайте оченята. Кого не стало? Так, не стало бджоли.
Які ми молодці! Знайшли усіх комах. А тепер комахи вирішили пограти з нами в хованки. Давайте розкажемо, де сидить комашка. Наприклад, метелик.
Подивіться, де сидить метелик? Давайте скажемо. На камені. Добре. А тепер де сидить метелик? На дереві. А тепер де сидить метелик? На квіточці. А зараз де сидить метелик? На травичці.
Здається, бджілка теж вирішила з нами погратись. І хоче, щоб ми розказали, над чим летить бджілка.
Подивіться, де летить бджілка? Над квіткою. Де летить бджілка? Над деревом. Де летить бджілка? Над травою. Де летить бджілка? Над каменем.
Хочу перевірити вашу уважність. Пограємо в гру «Хто зайвий?».
Дивіться. Комар, коник, папуга, сонечко. Як ви гадаєте, хто зайвий? Зайва папуга. А чому? Тому що комар, коник і сонечко – це комахи, а папуга – це птах. Собака, метелик, жук, мураха. Хто зайвий? Зайва собака. Чому собака зайва? Тому що собака – це тварина, а метелик, жук і мураха – це комахи. Бджола, бабка, квітка, павук. Хто зайвий? Зайва квітка. А чому квітка зайва? Тому що квітка – це рослина, а бджола, бабка і павук – це комахи.
Дякую вам, діти, за цікаве заняття. Ми з вами знаходили комах, розповідали, де вони відпочивають. А також ми з вами пограли в гру «Хто зайвий?». Ви дуже уважні та кмітливі. До побачення та до зустрічі!